Доброго дня, редакція «Ми Вінничани» хотіла б задати декілька запитань. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, з якою метою сьогодні ініціювали громадські слухання у місті Вінниці?
Громадські слухання ми ініціювали для того, щоб зберегти пологовий будинок для жителів громади Вінницької міської територіальної громади. Зібрано тисяча дев'ятнадцять підписів, е, запрошені люди на громадські слухання, чекаємо людей запрошених, реєструємо, реєструємо з вінницькою пропискою, все по протоколу, як і вимагає міська рада.
Е, Скажіть, будь ласка, чи е, серед запрошених гостей сьогодні будуть представники Вінницької міської ради, політики, влади?
Е, Так, запрошені жителі територіальної громади міста Вінниці, запрошені депутати, четверо депутатів народних, це Ірина Борзова, це Максим Пашковський, це м, Олександра Устинова і ем, Драбовський. Драбовський відмовився, сказав, що він не може, він зайнятий. Е, Устинова також відмовилась, сказала, що вона не, не знає, не в темі е, підтримати пологовий чи не, не розібралась, чи підтримати, чи не підтримати.
Угу.
А Ірина Борзова і Максим Пашковський обіцяли бути, підтримати нас.
Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, за час, який тягнеться справа пологового будинку, є вже перші зрушення чи немає?
Є уже Вінницький господарський суд е, зареєстрував справу, е, не справу, а клопотання про забезпечення позову, і позов вже від дівчини з інвалідністю вже пішов в господарський суд сьогодні.
Угу. Я зрозуміла.
Наш адвокат Юрій Павленко займається цими справами, поданням.
Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, е, серед присутніх у залі, як ви думаєте, всі люди прийшли сюди з метою дійсно боротися за долю пологового будинку?
Тут немає таких підстав, щоб думати зараз, на с- м, що якісь там підставні люди. Да? Я думаю, що це люди дійсно громада, яка буде боротися за пологовий будинок.
Угу. Добре, дякую вам.